У висновках українських політичних експертів щодо подій на південному сході України сьогодні превалюють дві точки зору. Перша – те, що відбувається, це пошук приводу для збройного вторгнення Росії. Друга – це сценарій зриву президентських виборів в Україні. А як вважає відомий політолог Вадим Карасьов, дізнаємося в нього просто зараз. Пане Вадиму, доброго ранку. Отже, яка ваша версія того, що відбувається?
Доброго ранку, Україно. Я думаю, поки що мова не йде про збройне вторгнення, але і наміри Російської Федерації не обмежуються тільки зривом президентської кампанії, президентських виборів двадцять п'ятого травня. А я думаю, план такий, щоб зірвати президентські вибори, а потім примусити Україну до федералізації. І ці всі події, які сьогодні відбуваються на сході України, Донецькій області, Харківській області, Луганській області, це такі спеціальні операції з примусу до федералізації України.
А, в принципі, вже є думки і навіть російських експертів, які аналізують події в Україні. Вони говорять про те, що план збройного протистояння є, напрочуд, невигідним саме в першу чергу для Росії, саме тому вирішили вдатися до більш-менш, ну, якщо не демократичних, то принаймні політично обґрунтованих кроків. Це, можливо, один із них, правильно?
Ну, це не політичні, це такі спецоперації, так? Це такі шпигунство, диверсійні групи, політичні туристи, тому що легітимні політичні методи інші. А коли якісь дивні люди, групи людей радикально налаштовані, беруть штурмом будівлі державних установ, там обласних адміністрацій, телебачення, С Б У, це не легітимні політичні методи, це такі методи спецопераційні. Там інспіруються, очевидно, хтось керує так, цими е, натовпами, так, які беруть штурмом, штурмами керують. Чомусь е, виглядають деморалізовані, не зможуть чинити опір е, місцеві правоохоронні органи. Так що, я думаю, це така спецоперація, тому що дійсно військовим методом питання не вирішити. Дивіться, в Криму. В Криму все ж таки були війська, Чорноморський флот там був. Там було одинадцять тисяч російських військових. Хоча за е, умовами перебування Чорноморського флоту вони могли мати двадцять тисяч. Под...
Ну, цифри, до речі, дуже різняться в різних заявах тут.
Да, е, да, але по-друге, це, це не важливо. По-друге, розумієте, Крим уже був автономією. Там був, була Верховна Рада, був Совмін, ну, Рада міністрів Криму. Тому можна було брати оцих от керівників цих установ і примушувати їх, або, або, або за згодою, да, або за згодою там їх вимушувати до референдуму, до проголошення незалежності, або до референдуму щодо приєднання до Російської Федерації.
Ну, і певна ізольованість ще таке.
Третій момент.
Ну, і, і є ще ідейний аспект.
Я тільки хотів сказати, що в Криму все ж таки більшість російськомовного населення хотіла до Росії. На сході України такого немає. Так, можливо, багато російськомовних людей на сході України недоволені тим, що відбувається в Києві. Так, можливо, в них є якась певна така стіна відчуження від Західної України, але вони не хочуть в Росію, вони хочуть бути незалежними від Росії.
Тому інспіруються сьогодні такі ситуації, щоб зірвати президентські вибори. Ну дійсно, якщо будуть горіти шини біля виборчих дільниць, будуть брати штурмом е, ОДА, так, будуть брати штурмом міліцейські дільниці, там, відділки, які вибори будуть? Будь-який спостерігач О Б С Є зафіксує, що в таких умовах вибори провести демократично неможливо, і в таких умовах неможливе демократичне волевиявлення. Тоді що відбувається? На всій е, іншій території країни президентські вибори відбулися, а на цих територіях ні. Що робити? Або повністю відміняти вибори, результати виборів по всій Україні, а це теж грає на руку Москві, тому що ми не отримуємо двадцять п'ятого травня або там у другому турі легітимну владу, президентську легітимну владу. Або що? Визнавати вибори там, де вони відбулися, і не визнавати там, де вони не відбулися, це вже де-факто проводити стіну між окремими регіонами України. Тобто де-факто вводити децентралізацію, автономізацію, федералізацію, як завгодно це можна назвати.
Який, ну скажімо так, головний меседж може бути, ми зараз прогнозуємо, просто щоб розуміти правильну ситуацію, який головний меседж може бути вигаданий для східної частини, якщо для Криму це було додому в Росію, то які, на чому тут можуть зіграти?
Угу. Е, подалі від Бендеровщини, отак би я сказав, від націоналізму, тому це ж накручується фашизм, радикалізм, бендерівська влада, що українська, от центральна влада сьогодні, вона з вихідців Західної України, що владу отримала Західна Україна, і вона хоче нав'язувати свої правила гри, свій порядок, свій спосіб життя е, Сходу України.
Угу.
Тому, до речі, центральна влада має зробити все, і керівники, щоб стати гарантами життєвого укладу людей, громадян України на півдні, на сході України.
Чи здатна зараз Росія проковтнути схід країни, якщо вона а, була, ну, скажімо так, достатньо сильною, аби проковтнути Крим,
В, вона не проков... а їй не потрібно ковтати. Вона може по, частково їх, так, або мати на, я б сказав, в якості приправи. Чому? Що таке схід України? Схід України – це е, військове виробництво, так? Це військові технології.
навіть незважаючи на стан, який там?
Дивіться. А у них немає краще. Дивіться, Мотор Січ. От Росія робила все, щоб в місті Клімовськ, в Ленінградській області, вона так і називається, до речі, Ленінградська область, створити аналог, такий завод. Нічого не виходить. Немає кращих аналогів от, моторів для військових вертольотів, аніж це робить Мотор Січ в Запоріжжі. Далі, дивіться, що вони можуть побудувати таке, таке як Южмаш, ракетний космічний комплекс? Ні. Суднобудівництво в Ніколаєві, для них це важливо. Їм важливо мати Херсон, щоб через Херсон мати вихід, сухопутний вихід на Крим, а потім на Придністров'я, тому що Придністров'я замикається як анклав між ворожою для них Україною, як вони так вважають, так, і між Молдовою. Значить, тоді вже Придністров'я не може приєднатися до Російської Федерації, взагалі полишається сам на сам.
Тому для Росії важливо, щоб е, оці виробництва і кооперація, до речі, з е, виробництвами, е, з заводами Сходу і Півдня України, вона продовжувалася з Російською Федерацією. Не важливо, їм не важливо, мені здається, і я навіть впевнений, їм не потрібен схід України як територія Російської Федерації. Хай це буде територія України в рамках Федерації, хай цим займаються місцеві влади, місцеві олігархи, там Ахметов, хто завгодно, Єфремов, хто завгодно. Але головне для них, щоб це був протекторат Російської Федерації, щоб контроль економічний, політичний, грошовий, військовий був на, на цій території з боку Російської Федерації.
В продовження цієї теми з'явилася інформація, що ніби якраз донецькі сепаратисти отримали новий план дій з координаційного центру Росії. Зокрема, йдеться про створення регіонального координаційного центру «Донецька республіка» та вимоги проведення референдуму щодо державного устрою. Натомість з попереднього плану Кремля було прибрано пункт щодо приєднання південно-східних областей до Росії. Ви вже пояснили частково ці причини. Наскільки реальне створення ось цієї Донецької республіки?
Дивіться, от можливо, ми скажемо, нереально. А з іншого боку, дивіться, була Кримська республіка у складі України по Конституції. Так, і Кримській Конституції, і Конституції України з дев'яносто шостого року, потім пролонгована у дві тисячі четвертому році. Тому, ось я і кажу, що це примус до федералізації, тому що Донецька республіка може бути в складі України в якості федеративного, мати федеративний статус або статус автономії.
Як в складі України.
Так як Крим мав свій статус ось на протягом дев'яносто четвертого дві тисячі чотирнадцятого року, двадцять років, от тільки зараз дійшло, так і тут. Тобто мова йде не про те, щоб відділити цю республіку в якесь абсолютно автономне утворення, або вона приєднається до Російської Федерації, але в складі України, да, це де-факто і де-юре буде, де-факто і де-юре стане початком федералізації України.
Тут важливо ще пам'ятати про настрої населення. От якраз про настрої на Сході слід відзначити і на півдні. Вони, ну, переважно, чи частково, принаймні, не на користь нинішньої влади. Маємо можливість послухати, що кажуть мешканці села поблизу кордону із Придністров'ям. Будь ласка, ось їх слова.
Знаєте, звикли люди дивитися російське, тому що там готова картинка, думати не треба. А Придністров'я у нас рядом. І вони чекають завтра якогось високого поважного гостя з Росії, чекають на те, що будуть паспорта їм видавати російські, бо там спрощена якась система видачі паспортів. Ну і ждуть, що у них життя покращиться. Ніхто не може зрозуміти, що насправді зробила влада партії регіонів, ніхто не може цього зрозуміти, не хочуть зрозуміти. І мене всі засуджують, дуже важко.
Да, мы хотим, чтобы Янукович.
А чем он вам нравится? Чем, что хорошего он сделал?
Да порядок был. Знаете, я вам скажу так.
Какой порядок? Где порядок?
Когда были бандиты у власти, да, Янукович, бандит, да?
Да, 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 да.
Все ж так говорят. Был доллар по восемь, да?
Так это что, порядок?
Был бензин по восемь, да? А сейчас почем? Доллар двенадцать, бензин двенадцать, тринадцать. Да, нормально?
Спокойно. Что сейчас?
Мы хотим федерацию, чтобы вообще была Одесская область, это отдельная.
Ось прошу, ми почули щойно заяви про окрему область з окремими своїми поглядами, ну і на життя, звісно. А от Арсеній Яценюк заявив, що відвідає східні області, до речі, і лідерам президентських перегонів цього ж також не уникнути. Як вони будуть доносити свої ідеї, які вони будуть слова говорити, як вони хочуть бути зрозумілими?
Ну, що тут доводити? Треба країну врятовувати. Територіальна цілісність – це має бути головним пріоритетом сьогодні. Політика взагалі – це визначення пріоритетів. Тому сьогодні головний пріоритет – це територіальна цілісність країни і національна єдність. А у нас що відбувається? У нас одночасно революція, війна в Росії і президентські вибори. Причому е, одно одному протирічить. Тому що революція – це завжди пошук внутрішнього ворога. Ми маємо перемогти тих, хто був при владі.
Хто створив таку систему, так?
Так. А війна – це зовнішній ворог. Так ось, якщо ми будемо шукати ворогів тут всередині, бігати з люстраціями, так, сьогодні люструвати Беркут, міліцію, то міліція не буде захищати. Знаєте, вона не буде захищати будівлі. Ви думаєте, чому міліція не захищає сьогодні будівлі в Харкові? Вони деморалізовані, тому що вони не знають, що з нами, з ними буде завтра. Тому моя пропозиція – заспокоїтися, так, не шукати ворогів тут всередині країни, а шукати ворогів зовні. Тому що коли ми будемо шукати ворогів тут, зовнішній ворог нас швидше з'їсть. По кускам, через федерацію, конфедерацію, або але з'їсть. Тому для сьогоднішній пріоритет сьогодні – це збереження територіальної цілісності і національної єдності. Ми маємо зберегти Україну, якої ми знали, якою вона була і в якої є. Інакше України не буде такої. Вона буде просто зовні іншою.
Тим не менше, президентські вибори буквально ось вже дуже поруч.
Правильно, тому я і кажу для цього, що президент, кандидат в президенти України, кандидати в президенти України, відповідальні кандидати в президенти України, вони мають не нагнітати страсті отут всередині, а вони мають сказати Сходу, півдню України, ми будемо гарантами вашого життєвого укладу. Ми зробимо все, щоб ви були інтегровані в країну. Ми зробимо все, щоб країна була територіально цілісною, інтегрованою і таке інше. Я, як коли стану президентом, я створю уряд національної єдності. Це не буде уряд одного регіону, Західної України або там е, двох третьої України. Це буде уряд всієї України. Це буде професійний уряд. Ми зберемо кращих професіоналів зі всіх куточків України. І вони зроблять так, щоб Україна відновила свою квітучість, щоб вона відродилася.
Ваш колега, політолог Тарас Березовець, заявляє таке. Якщо влада відступить у Донецьку та Луганську, завтра цієї влади не буде. Ви згодні?
Я не коментую політологів. Я коментую е, події і можу прокоментувати себе.
Давайте тоді повернемося до президентської кампанії. Все ж таки ви сказали, що головна мета кожного, хто прагне мати владу в цій країні, повинна бути саме єдність держави.
Давайте. Так.
Чи є кандидати, які здатні забезпечити це?
Будемо, Ні, будемо шукати цих кандидатів.
Насправді забезпечити?
До президентських виборів ще є час. Але якщо сьогодні кандидати не внесуть корективи в свої президентські програми, Президентські вибори можуть бути зірвані. Оце потрібно всім сьогодні розуміти. А будуть зірвані вибори, це значить буде пролонгована нестабільність, слабка легітимність нинішньої влади. З цією владою Росія буде робити вигляд, що вона не знає цю владу. Розумієте, це тільки буде посилювати кризу, тому тоді ми повернемося до, знаєте, до паралелі чи алюзій з сімнадцятим роком, тисяча дев'ятсот сімнадцятим роком, коли був лютий, і все це закінчилося чим? Жовтнем. Так ось я не хочу, щоб у нас закінчився дві тисячі чотирнадцятий рік своїм жовтнем. Або ще одна паралель. дві тисячі чотирнадцятий рік, сто років тому почалася Перша світова війна. Тому сьогодні будь-який політик має бути відповідальним. Кожне слово на вагу. Розумієте, тому що необережне слово політика – це ціна людського життя і ціна територіальної єдності України, взагалі долі України.
Можемо зараз долучити до нашої розмови погляди з Росії. Нам вдалося поспілкуватися телефоном з відомою російською громадською діячкою Валерією Новодворською. Давайте послухаємо її висновки щодо ситуації на сході України. Прошу.
Я надеюсь, надеюсь, что справедливость восторжествует, что Крым попадет ради же блага туда, куда ему желательно попасть в Украину, но пока защищайте Восток, Юго-Восток, потому что э, только сознание того, что его невозможно захватить, э, остановит Путина. Иначе он продолжит свои похождения при полном невмешательстве Запада. А всего чего угодно можете ожидать. За вами следят глаза врагов постоянно. Каждый ваш э, шаг прослеживается, каждая ошибка будет фиксироваться, каждый ваш успех будет приводить э, российское агрессивно послушное большинство в бешенство. То есть вы живете на линии фронта. И единственная гарантия, что Путин эту линию не перейдет, это сознание того, что ему это будет слишком дорого стоить. Крым ему дешево обошелся. Все, что можно потратить на оборону, потратьте. Потому что и на восточной границе э, не надо закрывать глаза. Запад от вас требует приличного поведения, но не говорит, что если Путин начнет наступление, они дадут свои войска. Они свои войска не дадут. То есть э, готовьте армию, готовьте национальную гвардию, обучайте их.
Є ще час на підготовку Національної гвардії чи час для інших якихось рішучих кроків?
Ви що думаєте, Національна гвардія стримує російську армію? У нас що, економіка така, що ми можемо утримувати таку велику армію потужну? У нас немає. Розумієте, проблема в тому, що Україна залишилася без гарантій безпеки. Колективна безпека не спрацьовує, тому що Будапештський меморандум не гарантує нам, в НАТО нас не візьмуть, а національну армію така маленька економіка, корумпована, слабка, не буде утримувати. Що робити?
Тому то й питання, правильно сказала пані Новодворська, що Путін не хоче вводити війська. У них є план федералізації України, позаблокового статусу України і російська мова як друга мова. От вони це пропонували Обамі, щоб Америка, Росія, можливо, Європейський Союз створили таку конференцію, ніби, ну знаєте, Дейтон два. Ось коли Дейтонські угоди були дві тисячі дев'яносто п'ятого року, коли по Боснії, Герцеговині, Сербії, Хорватії, тобто була вирішена проблема Балкан. От вони нав'язують такий сценарій Україні. От у нас вибір який? Або воювати, або про... і програти, покласти людей. У нас слабка армія. Ми не зможемо цю армію на протязі п'яти років зробити з цієї армії таку боєспособну одиницю.
Тим не менше приводили тут різні спеціалісти і фахівці uh-huh. приклад, ну скажімо, чи Ізраїлю, наприклад, коли невеличка країна просто не мала здаватися і розраховувала на власні сили.
Господи, значить, от не слухайте цю дурницю, тому що Ізраїль, там була єдина національна ідентичність. Розумієте, в них єврейська ідея ця, створення єврейської держави, вона віками. У нас є така національна єдність, скажіть мені, якщо у нас схід України палає сьогодні, причому там же багато хто не підтримує те, що був в центрі Києва на заході України. В тому то й проблема, що в нас сьогодні немає необхідної національної консолідації. Розумієте, в чому справа? І ми, і в нас нема, і в нас єврейська нація мобілізувалася, консолідувалася, вона створювала цю армію, потужні спецслужби.
Давайте далі продовжимо.
Це може бути в Україні, але якщо Україна буде в рамках, в інших територіальних межах, я це допускаю, але не в цих територіальних межах.
Давайте продовжимо міжнародний аспект якраз. З одного боку, в Європі дедалі гучніше лунають заяви, що Україну не можна кидати наодинці з Москвою, а з іншого проросійські лобі на всіх рівнях також активізувалися.
Ну, розумієте, це теж така, ну, як проросійське лобі.
Як ви вважаєте?
Ну, що ми можемо? Ми живемо в вік економічної глобалізації. Європа дуже пов'язана економічно з Російською Федерацією. Італія, Еф Ер Ем, Федеративна Республіка Німеччини інвестували в Росію дуже багато. Вони отримують звідти енергоресурсів. І так, знаєте, ринок російський дуже великий для них, для Європи. Європа сьогодні задихається в тому, що в неї виробництво нема куди дівати. Так? Тому Росія їм потрібна, як і Україна, до речі, їм потрібна. Тому вони з Росією не будуть, тим більше, дивіться, воювати вони не будуть.
Як ринки збуту
В Європі нема армії. Армія є в Сполучених Штатах Америки. Але Америка не буде воювати після Афгану, після Іраку, після Лівії і таке інше. Не хочуть вони воювати, тому що суспільства е, західні сьогодні – це такі гедоністичні споживацькі суспільства. Цінність життя дуже велика. Один гроб, який прийде, він зразу звалить, дискредитує уряд, і уряд буде мінятися, не будуть вони воювати.
дискредитує владу абсолютно. Навіть в умовах того, що Обаму вважають занадто м'яким політиком, який не здатен до рішучих кроків.
Да, ну що значить м'який політик? Він обставини такі, розумієте? Ну що, ну добре, він може грюкнути по столу, що це міняє?
Він же, що це міняє? Об- Будь-який політик західний, він залежить від суспільної думки, від настроїв людей, від електоральних якихось людей. Америка вже не той гегемон на початку дев'яностих років, який міг би е, в сам, самотужки, так сказати, в, один, в одиночку управляти світом, керувати світом. С- Сьогодні є Китай, сьогодні є Росія, сьогодні Близький світ теж, е, Близький Схід дуже е, нестабільний. Так? Тому вони не будуть воювати з Росією. Путін це прекрасно розуміє.